Організація WATER for UKRAINE з Німеччини передала Білоцерківській громаді гуманітарну допомогу у вигляді транспортного засобу «Форд Транзит». Відповідне рішення про прийняття в комунальну власність автомобіля було підтримано депутатами на сесії міської ради, що відбулася минулого тижня.
З повербанків для нашого.
Транспортний засіб слугуватиме для перевезення аварійних бригад для ремонту водопровідно-каналізаційних мереж у нашій громаді, адже наявний транспорт, який використовувався для цих потреб, вже зношений і давно потребував заміни. Ініціатива WATER for UKRAINE допомагає громадам України у відновленні водопостачання, забезпечуючи підприємства критичної інфраструктури транспортними засобами, аварійними генераторами, насосами, технічним обладнанням тощо. Завдяки співпраці з львівським комунальним підприємством «Львівводоканал» Білоцерківська громада отримала саме автомобіль, який наразі дуже необхідний для проведення аварійних робіт на водопровідних мережах. Висловлюємо щиру вдячність організації WATER for UKRAINE особі Ельмара Тієна та нашим львівським колегам за надану допомогу у вигляді цього автомобіля.